Hey, bitch, motherfucker. Suck my ass, motherfucker, bitch. Yeah. We are playing the game, motherfucker. Yeah. Um, no music, huh? Sound, ambient, jump scare. Ain't no way you jump scare me. Ain't no fucking way. What is that even supposed to mean? Solo, let's play. А, секунду, ми граємо українською. Добре. А... Playstyle, Apocalypse, Stealth, Focus, Short, Life Span. Який клас ми обираємо? Burger Flipper, звісно, Burger Flipper. Let me cook! Тут я можу трейти собі зробити. Так, окей, Fast Reader, погнали. Skibidi Demon. Я не знаю, що це. Ха, подивіться на мене, що за губір. Ха. Арагорн. Що? Що за рокерша? М. Пацани. Давайте зробимо пацана. Де тут пацаняча стрижка? Ні-ні-ні-ні-ні. Ми не робимо Термінатор чи як там Ті тисяча, Ті дві тисячі. Oh, hell nah. It's a hood. You don't know how it's like. You don't know how it's like. It's a hood, bro. You don't know how it's like. Yo! Це аура, це аура. Далі, beard type. <laughs> Що за Лінкольн Парк? Mustache.
Think, Mark!
О, а, о, да, я ось це хотів. Хм, окей. Я хотів ось це, типу. Це чисто Френк Тайні. Hat. Давайте Федора. Discord мод. Модератор Glasses. На, ну це вже Гуфі Губер. Так, давайте все знімемо з нього зараз. Все, отлично. А. <laughs> Бос молокосос вирос. У, давайте сюди. Оце мода зараз буде. Томі Версеті! Ooh, this is zesty! Run, bitch, run! Okay, play. These are the end times. There was no hope of survival. This is how you die.
Daddy, chill.
Так, я знаю, як грати. Um, а як ходити? Cherry. Так, спатула, це оружие. Це cooking. Сюда cooking! Я ж кука, я кука, я cooking. And that in the center, the small towns of Muldraugh and West Point. And these, the bases and, and training facilities.
Avoid the worst calamities of climate change and help to revitalize the economy in the process.
Actually do that. I mean,
What? Окей, пацани, давайте сюди. Давайте помиємося після того, що ми зараз почека... почитали. А як... Ей, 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 світло. Сюди. Давайте помиємося нахер. Блін! Модератор Діскорда не знає, як митись. А, вот, wash. Wash Федора, блін. Oh no. Fucking hell. Get the hell out of here! Чекай, це дівчина. О, ой, ні, це дівчина, ну нахер. А що делать? Може, в мене ніж є? А, бля, вона страшна. Пацани, може, може просто біжать? А, вона страшна. Біжим, ребят, біжим. Давайте ось сюди і знайдемо собі ножик.
Howdy, partner. It's four thirty in the morning here at Farewell Ranch.
А що, а як мені, а як жити? Так, я зараз йому роб, рожу начну. Но! Но! А! Ха-ха! Sociality! Я знаю, тут якось пригать можна. Та як пригать-то? Та я ж пам'ятаю. А, ось. А! Ну, секунду. А, я упал! Буквально я в зомби-апокалипсисе. Оно, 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 ну, ну, да, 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 да. А, дебил, дебила кусок. А! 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 Нож. Де нож? Та я перед театр. Так, окей, я відкрили shortcut. А як грати в цю гру? Я знаю, як грати. Капець, я напуганий. А що в мене є в інвентарі? Slight damage, minor pain. І що далі? І що з того? Скіли, скіли ж є в мене. Пацани! Скритно! А, а як ти. Тихо. Бля. Та й... Як вони мене бачать? Як вони задовбали вже? Чому вони мене бачать повсюду, бля?
how many lies I can tell you before I do that? Is that what drives you in your efforts? I really,
В сенсі.
that sounds kind of
Та йо... Блядь, та й... Ой, бля. А, я ненавиджу цих зомбів. А, як від них ховатися? Ю... Як ховатись? Все, я сховався. О.
На тобі ключі тримай, їдь собі понти гоняй.
А як зайти?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
The lock is broken. Та fuck, fuck off! Що делать? А, бісять все. Вони мене бісять, сильно бісять. Що за херня взагалі? Як пройти, якщо неможливо? У, який милий рожевий домик, тут, напевно, жила Брітні Спірс.
Suck my ass. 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 Bitch. Yeah, that's how we do, bitch. That's how we do. That's the hood, bro. You ain't no like it. You ain't no like it. That's the hood. Lipstick. О, саме то. Ідіть всі в жопу. Вони не знають, де я. Я сховався в кущах. Можливо, вони знають, де я. Ха, suck my ass, bitch. О! Опа. Та бій! Та задовбали, дайте мене в- вас вдарити вже! Чому їх так багато? І це все! Там ще була зброя. Ам, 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 да, да, да. Pain. Блін, в сенсі? Вони мені Федору з'їли! Ні! Як битися в цій довбаній грі? Та я театр! А саме... Пацани, пацани, я тікаю. О! Подивіться, я тепер в їх тусі. Ні. Скібіді Брейнрот дістався і Френка Тайні. Мені згенерувало Ріка. ГГ. Пацани, чи виживе Калуш в зомбі апокаліпсисі? Давайте зараз дізнаємось.
Стефанія!
О, чіпсончики — це по-любому калушевська тема. Шоколадки, пакери, все з собою. <laughs> Я, я, до речі, Калуша зробив теж бургер-фліпером. Це до того, як він став відомим. А можна просто все обрати, типу? І все просто заб... Як це зробити? Fairly heavy load. А, fuck off, man! Чому нещастя плюс сорок? Як цукерки можуть приносити нещастя? Ви що? Не вгорайте, ребят. Cooking. Cooking нам треба. Не кажіть, що вони знову. Вони знову мене знайшли. Ну як? Калуш, ти б хоч помився, то тебе чують з двох кілометрів. Калуш, давай! Мочи козлу! Та пиш... А, та пішов! Фирменную мою шапку порвали, скоты.
Сколько можно, блядь?
Це вам з рук не зійде.
Сколько можно, ёб твою.
Hand fork сюда, key сюда, leather jacket. Bloody.
Не треба. Давай перевдягнемось. Black Electric Bus? Гра знає, за кого я граю. <laughs> Що це за кімната? Це та кімната, в якій Гаррі Поттера заточили. Його прийомна сім'я. О, або, або. Давайте, давайте почитаємо Metal Book. Skill level too low to read? Що, серйозно? V H S. V H S. Уявіть, ви заходите в кімнату, щоб дратись з Калушем, а він просто читає як аніме. І потім він закриває книжку, дивиться на вас. І ти такий: "Ну що, приступимо до махача, бля". І починається якесь музло з WrestleMania. А може, досить читати, чого? А може, досить? А досить читати? Ну. Та йди на... Cool. Ну. Ну. А ну. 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 Вилку в глаз чи в жопу раз, а? Хе-хе. А може, вилку п'ятнадцять раз? Я так і думав. А де ванна? Чому у Калуша нема ванної? А, вспомнил говно, ось і воно. Треба помитися. Wash yourself. All clothing. Е. Щоб що? Де зомби? О, моя шапка! О! Вона тут! Гру пройдено, шапку повернуто, ребят! Ей, Йотун, іди назад, стріміть. Ні, ні, чекайте, я б Йотуна не став таке бачити. Калуш, я не знав, що ти такі трюки вмієш виворачувати. Йо-моє, бля. Bleeding. Ще й Марічка бджоленя напала. Що за маячня? А, чувак, Калуш, заспокоїлася, заспокоїмось. Так, ми не будемо це робити. Уа, попа!
Секунду, це що, ночь на вулиці? Читаємо. Ж нащо це так довго читати? Чому не можна просто натиснути Т, сказати чекати годину і пропустити? А ну-ка, canned potato. Ну, припустимо. І де potato? Де potato? О! Фреш. А можна поспати? О, в мене тут юбка є під мою шляпу. О. Тут таки можна спати, нічого собі. Так а на вулиці все ще ніч.